Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Kyiv, Україна. Сьогодні я запросила до участі в прогнозі таку от колоду. Це Оракул Unicorns за авторством Паола Барб'єрі, тобто це оракул єдинорігів. Це щось таке чарівне, як то кажуть, так, і щось казкове, і щось надзвичайне. Але тема така буде сьогодні, розумієте, ви, хто бачив, то ще вже зрозумів. Цей прогноз для тих або тим, хто хоче залізти в голову до нього або до неї. Тож, тут ви можете почути для себе відповіді, що саме може думати, бажати, на що може сподіватися, можливо, планувати загадана вами людина. Байдуже, хто мене дивиться, мається на увазі, чоловік ви або жінка, я всім рада і роблю свої прогнози для людей, тому що очами Всесвіта ми всі виглядаємо інакше, не так, як у житті мається на увазі. І всі ми люди, всім нам, власне, те чи інше, тож ми будемо дивитися тут саме таким чином. Якщо будуть якісь уточнювання, я, звичайно, буду це робити. І ще ця інформація вам буде у нагоді саме тоді, коли ви її для себе знайшли. Таким чином працює моя магія, магія слів, магія думок, магія помислів, магія дій. Але все це повинно бути направлено лише на добро. Таким чином я бачу той світ і вам так раджу. Дякую. Отже, беремо, да, дно колоди, ми будемо дивитися, як завжди. Так, в нас така традиція, звичай такий, тут книжечка. Кладу її обратно в колоду. І що я бачу тут? Показую вам. Четверта карта. Угу. Ну, написано внизу, що те, що ви бачите, то треба бачити не саме дерево, розумієте, а коріння того дерева. Ну, дерево взагалі, як у таро і будь-якому іншому оракулі, це дуже-дуже така вісома, вагома річ мається на увазі. Це щодо самої людини, перш за все, також це щодо її родинних відносин, тобто це батьківський будинок, сестри, браття і таке інше. І це так само щодо сім'ї, так, тобто це власні якісь стосунки, це власна вже, як то кажуть, родина, діти там і таке інше так само. Ну і ще й здоров'я, там, психічний стан або фізичний стан, то байдуже, все це за деревом ми можемо подивитися. Що ми бачимо тут? Хто тут розгортає те дерево, котре у образі єдиноріга, за той ріг, вибачте, будь ласка, так? Ну, не розгортає, а якимось таким чином спирається майже на той єдиноріг. Може, для того, щоб повернути його з минулого у майбутнє, тому що голова єдиноріга саме у минуле дивиться. Тут така чарівна фея, ну дійсно, звичайно, вона завжди буде поруч з єдинорігом, мається на увазі. І вони обидва дивляться в бік того минулого, так.
Тобто тут таким чином, розумієте, це головний такий лейтмотив мається на увазі стосовно того, про що думає загадана вами людина. Тут більше посил до вас, то ви якось заплуталися у своїх думках і бачите лише, ну, таку видиму, якщо хочете, частину того айсбергу. Так. Ну, тому що ми всі бачимо лише те, що нам люди хочуть показати, розумієте? І так само ми часто розмовляємо під час наших зустрічей про те, що не треба ніколи ні за кого додумувати, розумієте? Тому що це марна справа. Ніколи не догадаєтесь, тому що та людина сама не знає, що вона там через 5 хвилин буде думати. Але з якогось таку дуже, ну, змістовну і дуже таку вагому якусь інформацію у своєму житті, вона, звісно ж, знає, її додумувати через 5 хвилин не буде. Тож тут вам кажеться, розумієте, що ви дивитеся на дерево, але не бачите самої суті того питання, котре та людина у себе несе. Тобто не через те, що вам не цікаво, а через те, що вам, можливо, ну, незручно якимось чином там ковирятися, копирсатися у чужих думках, у чужій душі. Можливо, через те, що ви, ну, можливо, ви нещодавно познайомились, так. Якщо це таким чином відбувається, то я вам відразу кажу, там інформація, котра вас може цікавити, набагато глибша, ніж ви думаєте. Ви помиляєтесь, думаючи про те, що ви все для себе зрозуміли. Тому що людина, котра тут може бути, вона, по-перше, потребує підтримки. Так, підтримки і допомоги. Тому що, ну, бачите, яким чином тут те дерево зображене. Ну, воно таке не дуже приємне, якщо хочете. Воно темне. Та коняка, вона начебто заклякла, розумієте? Вона начебто її щось, ну, я не знаю, як іржею тою поросло, і в неї очі такі якісь, ну, не знаю, скляні якісь такі очі, не дуже жизнерадісні. І взагалі весь її стан. Та людина, котра наразі, ну, за котру ви питаєтесь, вона у дуже скрутному становищі. Емоційному, можливо, перш за все, не фізичному. Ну, можливо, і фізичному так само, але це знову ж таки психічний стан той відображається таким чином, що та людина може бути, ну, або у депресії якоїсь, розумієте, така заклякла, або у якоїсь такої прокрастинації, або, ну, я не знаю, таким чином, розумієте, що, ну, важко, одним словом, важко, досить важко, так, і вона в застиглому стані, але все ж таки праве копито, якщо бачите, воно підняте над землею. Тобто права рука взагалі, якщо так уже зводити до людської подоби, то вона для когось, розумієте? Тобто то копито, воно підняте для того, щоб хтось його, ту людину за те копито схопив, І витягнув з того стану, у котрому вона перебуває. А вона не може попросити про допомогу, тому що, ну, вона, по-перше, не вміє. Ми дуже багато і часто наразі стикаємося з такими людьми під час мого прогнозу, мається на увазі, ну, котрі не можуть просити про допомогу. Ну, тому що ми з таких часів, коли нас не вчили б то робити, тому що стидно. От розповідати всім, як нам важко, то не стидно, ну, мається на увазі, розумієте, про що мова, бідкатись. Ото завжди добре, тому що ж, як у всіх. А щоб сказати, ну, допоможи мені якось, будь ласка, підтримай мене морально хоча б, ну, то буде достатньо. Розумієте, якась дружня розмова, якийсь такий жест, котрий, ну, не в душу буде лізти той людині, а просто допоможе їй зрозуміти, що вам не байдуже, розумієте? Якщо ви дасте той знак, та людина, по-перше, буде дуже вдячна, дуже, тому що вони двох то з тою фією, тут як на парковці, вибачте, ждуть ту останню маршрутку, де вона там, де вона там. Тому що вже довго чекають, до речі, тому і дивляться у минуле. Вони цю допомогу від вас чекали, як то кажуть, ще вчора, в лапках, так скажемо. Ну, вже тривалий час якийсь, були вже вам натяки дані щодо того, що вони ту допомогу потребують. Але ви чомусь думаєте, що то, ну, не те, щоб не ваша справа, але, ну, якось прохолодно. Навіть, можливо, якась інформація вас засмутила, якась інформація вас розгубила, може, чогось ви там не очікували, що в той людини в житті таке відбувається. І воно якось вас врозплох то застало, і ви якось відсторонилися, відгородилися і думаєте, та ні, то не моє життя, що я туди буду лізти, тут байдуже, до речі, відносини то, або, можливо, то якісь дружні, або товариські якісь відносини, розумієте? От кожен, хто про яку людину собі там подумав зараз, от то та людина і є. То та людина від вас чекає такої підтримки, розумієте? Їй дуже важко, вона, ну, все, ну, майже впала, якщо хочете, тому що задніх кінцівок тої коняки ми не бачимо, тому що то корні, розумієте, корні, вона дуже довго в тому стані знаходиться, але наразі їй, самій той людині, пропонується долею змінити такий маршрут, не дуже щасливий, якщо хочете. Ну, тут що хочеш може бути. Тут, ну, мається на увазі, якщо то дерево, то знов ж таки, що, можливо, там у домі у тої людини щось не дуже добре, у країні, там, не знаю, у місті, там, не знаю, у загальному стані або атмосфері. Ну, але та людина розуміє, що зараз всім важко, як би це банально не звучало, і вона не хоче нікого турбувати, тим паче, що вона звикла всі свої питання вирішувати самотужки, але, розумієте, ну, Не завжди це виходить, так я вам скажу. От, вона вже так багато тягнула, що аж порепалася в усіх частях, розумієте? Але вона намагається ще тримати якийсь там, не знаю, бадьорий стан, тому що крона зелена. Вона всім показує, а в мене все зашибісь. Ну, ото наскільки показує, що наскільки їй зашибісь, настільки їй погано всередині, може, можливо, ще гірше. Отже, я так само можу запропонувати ту ж саму трактовку, за виключенням деяких, можливо, там елементів, для усіх тих, хто наразі дивиться. Ну, тобто я сказала спочатку, що це для тих, хто нещодавно познайомився, але ні, всі ті люди, котрі наразі дивляться, то може бути і партнер, то можуть бути, ну, батьки менш за все, дуже рідко тут будуть проходити, але все ж таки, кому це треба, слухайте уважно. От, діти так само тут мало проходять, мається на увазі. Батьки завжди відчувають своїх дітей, мається на увазі, таким чином тут можна дивитися. Ну і взагалі, перш за все, це про допомогу. Тут про крик допомоги тої, але дуже німий, дуже глухий. Та людина не вийде сама на зв'язок. Вона, можливо, це вже робила, але якимось чином була незрозуміла вами. От, та вона не робить вас жодним чином винним або винною, вибачте, будь ласка. Тут для того є я. Дякую, що довіряєте. Дякую, що звертаєтесь. Я завжди рада, як то кажуть, витягнути якусь пораду, підказку, застереження, зауваження тощо для того, щоб ви для себе обрали найкращий маршрут до щастя. Звичайно, а як же ще можна це трактувати? Тому що я саме для того тут сиджу. Тому що ми всі були народжені для того щастя, тож мандруємо до нього разом, і я залюбки вам буду допомагати, а ви допомагаєте мені тим, що ви поруч знаходитесь у якості моїх друзів. І тож я дякую вас за цю гармонійну і співзвучне, вибачте, і гармонійне товариство. Дякую, дякую. Дуже дякую. Отже, давайте дістанемо карту. Зараз одну дістанемо, що будуть які поради, яким чином так можна поводити себе, а може ще глибше зазирнути у ті обставини, котрі поруч з тою людиною. Тож давайте дивитись. Карта. 33 карта, так. Отже, за тою карткою 33-ю, по-перше, 33 номер, розумієте, це майстер-ключ, тобто 3 і 3, так, то ваша трійка, так, і трійка тої людини, так, в комплексі 6, там по долі, розумієте, вам по долі бути підтримкою один одному, можливо, ви так само знаходитесь у якомусь складному, вибачте, становищі наразі. Ну, байдуже матеріальному, фізичному, психологічному, але вам нелегко теж. Це я по цій картці також бачу.
Ви обидва, мається на увазі з тою людиною, знаходитеся, ну, начебто у якійсь гонитві. Ну, гонитві за тим спокоєм, можливо, за якоюсь стабільністю у своєму житті, розумієте? І вам тут пропонується об'єднати ті зусилля і, розумієте, ну, поквапитися один одному назустріч, тому що тут таким чином і карта та названа, що це не гонитва, це, ну, це саме, ну, поспіх такий, розумієте? Треба поспішати, мається на увазі. От саме у тому часі, де ви зараз знаходитесь, як би вам важко не було, але зробіть над собою зусилля, будь ласка, і або напишіть, або зателефонуйте. Ну, я ж не знаю, на якій там ви відстані знаходитесь, чи, можливо, побачитись, тому що побачитись, це взагалі було б вообще the best of the best, як то кажуть. Краще не придумаєш, от що. От, тому що, ну, якщо з віч на віч мається на увазі поспілкуватись, ви дуже-дуже багато чого для себе нового віднайдете у той розмові, розумієте? Та людина, вона чекає, ви їй тільки відмашку дайте, що вам не байдуже, що ви дійсно щиро, а якщо ви тут за те спитуєте, то щиро, розумієте, себе не треба дурити, дякую заздалегідь. От, то ви щиро хочете дійсно бути, ну, хоча б присутніми, тому що та людина, вона вас з голови у себе не викидає вообще. Ну, я не знаю, що там у вас за відносини, але по картках тих бачу, що, ну, не знаю, там кохання, не кохання, це вже байдуже, тому що я ж кажу, що тут і дружні, і товариські, які хочете, можуть проходити і родині, мається на увазі відносини. Але коли та людина думає про якесь спасіння, вона думає про вас. От і все. Да, ну тому що я так відчуваю, що там дуже така велика напруга у тої людини, вибачте, будь ласка. Вона зараз, ну, у вас своїх страхів повно, я то дуже добре розумію. Ну, як страхів, не те, що ви боїтесь життя та жити, але ви не хочете нікуди влазити, тому що самі там по самі вінця, як то кажуть, у турботах, у проблемах. І кажеться, що ну куди мені ще когось там якось тягнути, хоч би самому чи самої вилізти з тих обставин. Ну, розумієте, як то кажуть, у Всесвіта на все свої плани, і вони бувають інколи такі заплутані, на собі знаю, по собі знаю. Так, але якщо дати їм розвиватися, а не просто думати і вгадати, що це ви там наперед самі можете щось проаналізувати і вже знати наперед, ну тоді ви просто живете якесь скучне життя, вибачте, будь ласка. Я дуже часто довірялася таким чином саме долі, Всесвіту, називайте як то хочете, я ще й не знала, що таке взагалі картки. Але я така була, ну як то кажуть, ризикувати у своєму житті, обираючи якийсь там зовсім альтернативний шлях вирішення питань, я там дивувала дуже часто все своє оточення, яким би воно на той час не було, розумієте? Але я завжди для себе, особисто для себе, я знаю, що то був кожен раз виграш. Тому я вам пропоную просто не аналізувати, а можливо перше у своєму житті довіритися тому, що ви наразі тут чуєте, і просто зробити. А потім ви побачите, яке щастя вселенське вас попереду буде чекати. Ну, по-перше, ви зробите добру справу, ви дійсно допоможете тому, хто потребує тої допомоги, розумієте? Якщо ви там думаєте про свою якусь карму, вибачте, яке б заюзане те слово не було, але карма – це те, що начебто погане у нашому житті, і ми його там отримуємо у якості спадщини якоїсь там від наших пращурів, мається на увазі, так. От, то якщо вона там не може бути чистою в нікого, вибачте, ну ви що, сім колін там до вас там могло бути, що хоч. Тому там різного намішано, і треба кожному щось там десь якось виправляти. Усі ті складності, до речі, з котрими ви стикаєтеся, то всі невирішені питання ваших пращурів, то всі десь якось якимось чином саме з такими складнощами стикалися у своєму житті, але вони їх не вирішили, байдуже за яких причин, чи не дали їм то зробити, чи саме вони не схотіли. Тому ви наразі, як нащадок свого роду, ви наразі мусите, ну, у своїх обставинах, у своєму часі, але ті ж самі питання там щодо відносин, щодо грошей, щодо там чогось ще, от наразі вирішувати, якщо хочете. Тож можете ще добрим чином посприяти своїй кармі, якщо хочете. Якщо виручите ту людину, а та людина у відповідь, вона виручить вас, розумієте? Тому що ті проблеми, котрі ви наразі так важко несете на своїх плечах, вона зможе вам розрадити, розумієте? Та людина, вона не заринена лише у свої проблеми. Вона готова і вона відкрита до спілкування. І вона може дійсно допомогти, розумієте? Так, дійсно може. Але ви наразі у такій сірій зоні обидва, розумієте, знаходитесь. А перша картка все ж таки більш-менш така кольорова. Я буду доставати третю зараз, закінчую швиденько по цій. Отже, будь ласка, ви там не гальмуйте, так, а найближчим часом, розумієте, ну, як можна раніше, от як у вас там якесь віконце вибереться, от таким чином і починайте той людині щось про себе казати. Просто, як ти там, запитайте, і та людина вам сама щось там може скаже. Або ви запропонуєте зустрітися, розумієте? Ну, якось натякніть, але не кажіть, що ви хочете там, що ви знаєте, що там їй погано чи не погано. Ні, вона так сразу зачиниться, тому що, ну, вона сором'язлива, та людина, вона не любить грузити когось тими проблемами. Ну, так само, як і ви, до речі. Тому ви і схожі, тому ви і товаришуєте, дружите або закохані в один одного.
Це нормально мається на увазі. Це саме те, що вас один до одного, ну так, ну, якось привлекає, вибачте, такого слова немає, але я вже його сказала. Дякую. От, отже, розумієте, давайте достанемо ще картку. Да? Да. Третя. Заключна. Тому що я ж роблю не дуже довгі прогнози, щоб вам було зручно випити кави і бігти далі. Уже оновлені, бадьорі. Ну, я сподіваюся, що таким чином моя праця на вас якось відображається. Дякую. Карта. Ага. 17, сьома, вибачте, сьома карта. Ага. Тож теж така не дуже, ну тому що треба рухатись, розумієте? Мається на увазі не дуже кольорова. Сама карта дуже добра, у мене взагалі не буває поганих карт. У мене бувають езотеричні ліки, як казав мій вчитель, ну тобто щось таке, що треба прийняти, щоб вилікуватися, але поганих карток не буває. Отже, сьома. Тобто на карті написано, що то не коняка, яку ви бачите, а напрямок. Так, напрямок. Напрямок того, що відбувається. Розумієте, тут дівчина така вже, да, більш-менш, ну, така теж фея, але вона така якась зачинена, вона через ліве плече не виглядає, тобто вона заринена у свої проблеми. Тут дівчат більше все ж таки стосується, так що, вельми шановні хлопці, ви дійсно рятівники у той справі, розумієте? Так, ви самі по вуха у якихось своїх там особистих, можливо, ну, турботах і клопотах, і то все зрозуміло, але у образі того коня, розумієте, то ви такий мужній, такий сильний, такий, котрий мудрий, до речі, тому що тут така борода є у того коня, тут все важливо мається на увазі, але у вас є крила, котрі можуть вивести і вас, мається на увазі, з тих обставин, ну і ту дівчину, котра так льнеться до вас, розумієте, так само вона зачинена, вона начебто вона як заручник, до речі, да, тому що тут такі браслети, розумієте, їх два. Один нижче локтя, другий вище локтя. Ну, знаєте, ну як вам сказати, не те, що вона в прямому сенсі заручник, але щось є таке, з чим вона сама не впорається, мається на увазі. Ну, там потрібна така якась допомога. Ну, не те, щоб треба махати там шашкою наголо там і щось таке, але, ну, як вам сказати, ну, в нашому світі мається на увазі, ну, взагалі патріархат, це ж ви його побудували, ну, так вибачте, будь ласка, впрягайтесь тоді, якщо ви його будували. Я нікого тут ні в чому не звинувачую, я констатую факти. У нас патріархальний світ, от і все. Його вигадали таким чоловіки, його й ведуть таким чоловіки, і наразі воно все руйнується, до речі, якщо щось. Матріархату не буде, ні, будуть всі рівні, як хотілося колись, мабуть, але не знаю, коли саме, не хочу загадувати, просто цікаво жити те життя, от і все. Я просто знаю, що все змінюється саме з 21 сторіччям.
Епохою Водолія. Це епоха комунікації, до речі, розумієте? Це треба спілкуватись один з одним, а не через силу і агресію вирішувати свої питання, як то було у 20 сторіччі, котре завершилося під знаком риб. Дякую. Отже, розумієте, вона вам там ліхтар вивісила. Так, вона, і ви, і вона дивитеся у своє минуле. Ну, тому що і у вас такі ж самі, я ще раз кажу, знов підкреслюю, такі ж схожі з вами обставини у житті мається на увазі, розумієте? Будь то що щодо праці, або щодо відносин, або щодо сприйняття вас світом, або світом вас. Ну, тобто ви вже обпечені у тому житті, але є така, ну, людина, котра, ну, розумієте, ну, їй теж довелося сьорбнути того, як то кажуть, не нектару зовсім в тому житті. І вона не зламалася, вона сильна, розумієте? От ви сильна людина, навіть якщо ви так про себе не думаєте, припиніть, будь ласка, так не думати і почніть думати, що ви сильна людина, тому що так воно і є. Розумієте, ви вільна людина, ви сильна людина, може трохи що де там заплутавшись, але то буває, і життя на тому, як то кажуть, не закінчується, тому, будь ласка, вперед і вгору, як я люблю казати. Дякую. І ви бачите, що той ліхтар, він висить на дереві. Про дерево я вже сьогодні багато чого казала, але тут дерево таке сухе, сухе-сухе. Тобто ті обставини, про котрі ви думаєте, що вони можуть заважати, ну, можливо, там хтось є, ну, ви розумієте, про що мова, так? От, ну, може, хтось і є. Якщо хтось є, якщо цей трикутник, вибачте, не люблю те слово, але вже сказала, ну, ви розумієте, ну, можливо, та дівчина, вона, ну, не вільна, мається на увазі, але вона знаходиться у заручниках там, у тому становищі. Ну, не знаю, яких, але, ну, дуже неприємних мається на увазі, да. І знову ж таки, у дівчини права нога поднята, так само, як і у коняки, розумієте? Тобто для когось вона плекає надію на те, що хтось підставить їй там якусь драбинку, і вона підніметься просто над своїми проблемами. Ну, тому що, ну, їй важко, можливо, хтось там якось на неї психологічно давить, мається на увазі. І то дуже важко, розумієте? Ну, так. Я знаю, що це таке, тому дуже важко мається на увазі, коли поруч знаходяться люди, котрі, ну, начебто, ну, так, осторонь подивишся, все гаразд, а там двері зачиняються і там, в общем, таке може відбуватися, якщо хочете. Ну, такого, щоб там хтось комусь дуже-дуже загрожував, мається на увазі, чиємусь життю, такого я тут не бачу, але психологічне насилля, вибачте, будь ласка, воно буває набагато шкідливіше і набагато, ну, таким руйнівним набагатше, ніж навіть фізичне, якщо хочете. Ну, тому що психологічне насилля, його легше скрити, якщо хочете. Ну, тому насильнику психологічному. Йому легше скрити. Вони взагалі, ті насильники психологічні, вони на людях то взагалі сонечко ясне, розумієте? Да, угу. А коли там наодинці з кимось знаходиться, то там такий тиран вилазить назовні. Уж я то знаю, я бачила ті очі диявола у найближчому, як то кажуть, оточенні, якщо хочете. Не буду казати, де, за яких обставин, але бачила, і мені того достатньо, якщо хочете, для того, щоб сказати, що він існує серед людей. Угу. І у людській подобі, хоча я не релігійна людина, але яким чином ще те зло вселенське можна описати. От, таким от чином. Тобто, буду на завершення казати, тому що буду довго розмазувати, а то от одне і те ж саме. Будь ласка, вийдіть на зв'язок з тою людиною, розумієте? Ви зробите дуже-дуже добрий крок назустріч вирішенню своїм питанням. От ви так не думаєте, розумієте, а воно там криється, та відповідь, у тому саме, що треба вам якимось чином поквапитись. Тому що, ну, час обмежений мається на увазі. Ну, не такий, що прям на години. Але ж вам ще раз підказую, якщо є нагода якась у найближчий час, коли у вас там є вільне віконце, для того, щоб просто написати, якщо не можна зустрітися там за якихось обставин, я ж вам ще раз кажу, там потім воно якось, ви надію дасте той людині, розумієте? Ви дасте їй ковток того повітря, і вона сама якось протримається. Те як бросити, якщо хочете, ну, той рятівне те коло якесь там, да, у воду мається на увазі, якщо хтось там тоне, поки там шлюпка та догребе, ну ви зрозуміли мене, тож киньте їй то коло рятівне, будь ласка, той людині, тут вже байдуже чоловіку або жінці. Ну тут все ж таки більше дівчата потерпають, тому, шановні чоловіки, плекаю надію, що ви мене дивитесь, що ви чуєте, що ви зрозумієте, про кого то йде мова у вашому житті. І все буде... Давайте я все ж таки одну карту. Розвернула колоду бистренько, швидесенько. Побачила, ну, як завжди, таку картку не перегорнула просто, вибачте, таке буває у мене. Розумієте, що тут 25-та, теж, до речі, сьомка, да? Двійка, жіноча енергетика. Ви будете винагороджені за те, що ви робите, як я вже і казала, розумієте? Тут не стільки про фею, про якісь там чари йдуть, про магію, magic, бачите, ну, магія життя то відтворюється за вашою участю, розумієте? Ви відтоді почнете вірити в дива, якщо у вас вже на те, як то кажуть, не вистачає Небажання нічого ще. На фоні, на зеленому фоні сидить така чарівна якась істота, тому що це начебто і фея, і єдиноріг водночас, з рожевим пір'ям, вона закохана, розумієте? Можливо, у життя закохана, а можливо, у вас закохана, але ж ви про те не дізнаєтесь, поки ви про те не поговорите. Чорно-білі смуги такі, важко, знову ж таки, важкий шлях і був, і наразі у тої людини, але вона, бачите, яка, вона дивиться з таким, такий погляд у неї свіжий, мається на увазі. І зелений колір не сказала, колір Венери – то доля. Я ще раз кажу вам по долі, розумієте? По долі зробити крок такий у бік один одного, байдуже, у якому стані ви наразі перебуваєте. Вам потрібна так само якась підтримка і допомога, тому, будь ласка, біжіть назустріч один одному, ви потребуєте один одного. Я буду дуже рада прочитати там десь якимось чином, що ви все ж таки побачились, якось там списалися, і що просто там не треба бути, не буде треба робити якісь надмірні зусилля. Воно якось саме почне розв'язуватись, розумієте? І ваші ті вузли, мається на увазі, кармічні якісь, і ті, що у тої людини. Вам не треба бути, ну, не треба бути надягати на себе якийсь там плащ спасателя і бігати там ту людину, у вас воно саме піде, розумієте? Якщо в мене слів бракує, як вам ще можна пояснити, що треба, треба, ще раз треба зробити той крок. І воно оціниться по достоинству. І я вам дуже зичу не прогавити той шанс для себе, для тої людини. І просто буду дуже рада, якщо ви не останетеся осторонь, а дійсно якимось чином дослухаєтеся до своєї душі і дасте їй все ж таки вивести вас вірним шляхом до свого щастя, і таким чином ви зможете ще зробити іншу людину щасливою. А що може бути кращим? Дякую, дякую за ваш час, увагу і довіру. Живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па.